Ми зараз читаємо інформацію від речника східного угрупування українських військ пана Череватого. Він, до речі, десь за півгодини буде в нашому ефірі, але тим не менше, на різних напрямках бахмутського протистояння просування Збройних сил України в деяких місцях 150 метрів, а десь є вже і 1700 метрів. І це за кілька діб. Це насправді фантастичні, фантастичні новини, тому що ми розуміємо, що росіяни місяцями рухалися на 100, на 200 метрів. Як ви гадаєте, там уже остаточний перелом?
Я не думаю, що це остаточний перелом. Це один з важливих поворотних точок цієї битви, безперечно. Але нагадаю, що битва за Бахмут триває вже понад рік, фактично. От, підрозділи нашої бригади знаходилися там, починаючи від весни 2022 року. І ми воювали на цьому напрямку все літо, осінь і зиму. І тому на наших очах місто Бахмут руйнувалося. Ми бачили ті зміни катастрофічні, які з ним відбувалися, як і з іншими українськими містами, які Росія намагається, як вона каже, звільнити. Наслідком цього звільнення залишається їхня повна руйнація. Той же самий Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Мар'їнка, Маріуполь і Бахмут перетворені на такий собі місячний пейзаж. Жити там фактично неможливо. Там доведеться будувати все з нуля. Свого часу я відвідував на запрошення адміністрації президента Азербайджану буквально за півроку до російського масштабного вторгнення, відвідав місто Агдам, який вони самі називають Кавказькою Хіросімою, який був знищений в ході вірмено-азербайджанського конфлікту. І я навіть собі не міг уявити, блукаючи вулицями цього повністю зруйнованого міста, воно повністю було знищене, 100-тисячне місто. От, і я навіть не міг собі уявити, що вже за півроку подібне станеться з Маріуполем і іншими українськими містами. Тому на Бахмуті зараз дуже важливий етап. Назвати, що це остаточний перелом, ми поки що не можемо, але, скажімо так, це ще не початок кінця, але точно кінець початку.
Ви важливу тему зачепили, і справді про це багато хто говорить, що збиті кінжали – це не просто лише кінжали, які збили, а те, що вони є основним носієм, згідно доктрини Російської Федерації, тактичної ядерної зброї. І отут зразу дві думки в мене особисто виникає. З одного боку, це має показати президенту Путіну, що вдаватися до тактичного ядерного удару не варто, тому що є захист. Але коли вони діяли згідно логіки, дуже часто вони вчиняли абсолютно супереч будь-яких логічних міркувань. Оця історія, що, по суті, немає у Російської Федерації неядерної зброї, яка може серйозно дошкулити Україні, вона наближає, чи ми не можемо про це говорити, президента Путіна до того, аби спробувати ухвалити рішення щодо використання тактичної ядерної зброї? Складне питання, але про це варто говорити.
Ну, тут немає, розумієте, прямого взаємозв'язку, тому що використання тактичної ядерної зброї залежить не від того, чи у Путіна залишаються ракети, чи ці ракети здатні вражати цілі на території України. Використання ядерної зброї, в першу чергу, буде жестом відчаю з Путіна. Це буде означати те, що він розпишеться власній нездатності виграти цю війну конвенційними методами. Для нього це буде перехід чергової червоної лінії, і не факт, що цей перехід червоної лінії не завершиться тим, що Путін не ліквідує його власне оточення. Я думаю, що для Путіна використання тактичної ядерної зброї стане можливим, наприклад, якщо підрозділи ЗСУ зайдуть на територію Автономної Республіки Крим. Це може бути приводом для нього. Або коли ми повністю очистимо територію Донецької і Луганської областей і вийдемо на державний кордон з Росією. Не факт, що він не втримається від спокуси використати цю зброю там на Сході. Ніхто не знає насправді відповіді, чи є, ну, такі точні реперні точки, які для Путіна будуть означати вже точку неповернення. Поки що, як свідчать дані західних спецслужб і нашої, ризик використання ядерної зброї залишається невисоким. Але зростає ризик використання, зокрема, хімічної зброї, про що нас попереджають наші британські колеги з розвідки. Вони кажуть, що Путін може піти на використання, тим більше він уже використовував заборонену зброю, той самий білий фосфор на Бахмуті.
Пане Тарасе, Туреччина теж важлива країна в міжнародній всій нашому товаристві. Так, там відбуваються вибори минулої неділі, і президентські, і парламентські. На президентських не отримав перемоги теперішній президент, буде другий тур з невеликим відривом, але все ж ну, наразі другий тур призначений. Не вистачило йому кілька пунктів Ердогану, щоб отримати знову ж таки перемогу, тому що він же не перший термін займає цю посаду. Наскільки ці ротації, ці зміни, які можуть відбутись в цій країні, тому що багато хто прогнозує, що його опонент, опозиціонер, і навіть його називають більш прозахідним кандидатом, отримає перемогу і очолить Туреччину. Як це може повпливати на наші стосунки з ними і загалом, чи може змінитися глобально позиція Туреччини?
Позиція Туреччини не зміниться глобально і точно не зміниться стосовно підтримки України, незалежно від того, хто стане наступним президентом цієї держави. Туреччина – це держава зі своїми національними інтересами, яка про них ретельно дбає, незважаючи на розбіжності, які існують між Ердоганом і його опонентами з опозиції, яких представляє єдиний кандидат Кемаль Киличдароглу. Нічого такого кардинального для нас насправді не зміниться. Будуть певні зміни, які будуть стосуватися відносин з Заходом. Якщо переможе опозиція, це буде означати зближення, більше зближення і навпаки похолодження відносин з Росією швидше за все. От, зокрема, опозиційний кандидат заявляв, що він швидше за все долучиться до антиросійських санкцій, а також посилить співпрацю з нато. От що останнім часом, скажімо так, відносини з нато і Сполученими Штатами суттєво погіршувалися з часів діючого президента. Але в українському питанні і Киличдароглу, і Ердоган абсолютно єдині. Це підтримка територіальної цілісності, невизнання російської окупації певних територій, продовження військово-технічного співробітництва і визнання того факту, що Україна є стратегічним союзником. Тому для нас зміни будуть мінімальними, вони більше будуть стосуватися Росії. Звісно, що ми мали би, скажімо так, симпатизувати, мабуть, більше опозиційному кандидату Киличдароглу, але я вважаю це неправильним, тому що підтримка того чи іншого кандидата може нам дуже суттєво нашкодити. Ми, безперечно, маємо утриматись від публічного висловлення симпатій будь-яких, от, підтримувати рівні відносини – це завдання, в першу чергу, українських дипломатів, от, для того, щоб не створити зайвих проблем. Ми не знаємо, чим завершаться ці вибори. Не знаємо, вони дуже непередбачувані. Все ж таки, при всій авторитарності Ердогана вибори відбувалися достатньо чесно і прозоро. Побачимо, зрештою, що будемо в другому турі. Є певні побоювання, що можуть статися і тиски, і фальсифікації, але це поки що лише побоювання. Ми зацікавлені в головному, що вибори в Туреччині відбулися абсолютно чесно і відповідно до закону. А хто би не переміг, ми будемо працювати із будь-яким переможцем цих виборів.
Приблизно 2 тижні тому в інформаційному просторі з вуст самих азовців, звільнених з полону в тому числі, з'явилася важлива теза, про яку рідко говорять, стосовно інтернованих до Туреччини керівників полку Азов, які там далі знаходяться. Ну, фактично, це такий собі напівполон, тим не менше, вони заявляли про те, що потрібно говорити зараз про те, що цих людей треба повертати до України та дозволяти їм воювати, адже це буде серйозним плюсом для Збройних сил України. Що ви думаєте з цього приводу, особливо в контексті потенційних політичних змін, які можуть відбутися в Туреччині? Чи ця тема не буде обговорюватися в найближчому майбутньому?
Ну, вона буде обговорюватися. Це якраз таки один з можливих змін в результаті президентських виборів в Туреччині. Як ми розуміємо, президент Ердоган, який виступав посередником, він пообіцяв, що командири Азова залишаться в Туреччині до завершення війни. Це було однією з ключових умов Путіна – повертати їх. Він розумів їхній потенціал як командирів, як бійців і, зрештою, публічних лідерів, на які орієнтуються Збройні сили України. Але цю обіцянку давав президент Ердоган. В випадку перемоги його опонента цю обіцянку він виконувати не зобов'язаний. Киличдароглу завжди може сказати, що це слово давав його попередник, а мене це не стосується. Звичайно, в наших інтересах зробити так, щоб командири Азову якнайшвидше опинилися в Україні і знову долучилися до Збройних сил, тому що вони мають унікальний бойовий досвід, який мало хто має подібного гатунку війни багатомісячної в повному оточенні, протистояння з переважаючими абсолютно силами противника, який має абсолютно перевагу по всіх компонентах і в повітрі, і на морі, і на землі, і з якої вони вийшли непереможеними. І рішення здатися було виконано виключно на вимогу президента, Верховного головнокомандувача. Вони були готові продовжувати свій спротив і далі. Але рішення, звичайно, зберегти їхнє життя було абсолютно правильним, тому що вони нам потрібні, вони нам потрібні і зараз, і тим більше вони нам будуть потрібні в майбутньому. І їхнє якнайшвидше повернення має стати предметом роботи української дипломатії.
Пане Тарасе, які ваші прогнози, що нас може чекати найближчим часом, на літо? Я розумію, що давати якісь оцінки того, що відбувається і на фронті, складно, але все ж, що може впливати на ті чи інші дії Росії? Чи можуть бути якісь такі точки, що от щось від них побачимо ще надзвичайне? Хоча ті обстріли ракетами, які були впродовж останніх днів, і столиці в тому числі, ну, вони суспільство якоюсь мірою так зворохобили.
Ну, тут я не можу чим вас втішити. Обстріли триватимуть. Я такий прогноз дав ще на початку травня. Я попереджав, що обстріли будуть інтенсивними в період з 1 до 9 травня. От, але бачимо, що вони тривають і після так званого Дня Побєди. І очевидно, що Росія має достатньо запасів, щоб тероризувати українських громадян як мінімум протягом всього травня місяця. Робиться це з кількома цілями. Перше – знищення західних систем ППО. Друге – виснаження українських захисників і суспільства. І третє – зрив українського наступу. Тому що відбудеться найближчим часом? Обстріли, на жаль, триватимуть, до цього треба бути готовим. Найближчим часом має розпочатися український наступ, от, який буде масований, відбуватиметься одразу за кількома напрямками, це зрозуміло. Противник намагатиметься це зірвати, але йому заважатимуть наші удари в глибокому тилу, що вже показали удари по Луганську. От сьогоднішні ми бачимо диверсії, які сталися в анексованому Криму. І тому подібних ударів і диверсій в глибокому тилу противника, включаючи Крим, ставатиме більше, більше і більше. І це відбуватиметься і напередодні нашого наступу, і найголовніше під час його. Тому найближчі тижні і місяці будуть гарячими в прямому сенсі. Термометр піднявся до позначки 26-27 градусів. Це означатиме, що земля вже майже остаточно просохла і таким чином стала придатною для пересування важкої бронетехніки. Рішення про наступ буде ухвалено Генеральним штабом Збройних сил України, очевидно, найближчими днями або тижнями.